На сьогоднішньому занятті ми розглянемо, які дії можна виконувати над множинами, заданими різним способом. Тобто ми розглянемо, як виконувати дії над множинами, коли вони дискретні, коли вони неперервні і таке інше.
Доброго дня.
І так. Перше завдання – необхідно знайти перетин, різницю, об'єднання, симетричну різницю так званих множин, заданих своїми елементами, або по-іншому це називається дискретні множини.
Мгм.
Так? І так, давайте будемо.
Почнемо з об'єднання. Об'єднанням M та N е, будуть всі числа, які є в M та N. Тобто ми беремо множину M е, і якби записуємо всі числа, які є в M, а потім всі числа, які є в N. Ну, е, я один раз, так.
Але один раз. Тобто
Якщо в нас є спільні елементи, ми пишемо їх один раз.
об'єднання – це множина, яка складається з елементів, які потрапили хоча б в одну з множин.
Усі з множин, так.
Тобто всі елементи, які ми бачимо, і мають війти в об'єднання.
Угу.
Єдине, що ми ті елементи, які два рази, ми що їх?
Ми їх пишемо один раз.
Пишемо їх один раз, так? Ну, давайте подивимося. От у нас значок об'єднання двох множин, звертаємо увагу, такий.
Угу.
І елементи, які утворилися. Це елементи, які, з яких складається множина M і N. І бачимо, що, наприклад, тут мінус один, ні, одиничка, вона і там, і там, так?
Угу.
Але тут в об'єднанні вона написана один раз.
Один раз.
Так, переходимо до перетину множин.
Перетин множин будуть всі множини, які в них спільні.
Це множина, яка складається з елементів.
А ми, це множина, які спільні в обох множинах. І в нашому випадку це буде один та вісім.
Так. один та вісім. Це елементи, які входять до кожної з множин. Так? І бачимо, що е, значок перетину ось такий. І множина дискретна е, складається з двох елементів, один, вісім. І, до речі, це впорядкована множина чи ні, як ти вважаєш?
Е, це впорядковано? Ні.
Ні, справа в тому, що коли ми розглядаємо в круглих дужках, то множини в круглих дужках е, розглядаються як невпорядковані. Тобто, якщо запис поміняти місцями, зараз написати вісім, один, це буде та ж сама множина.
М. М.
А от якщо в круглих дужках є таке прийняте позначення, ну там уже міняти місцями не можна. Наприклад, координата точки на площині один, два чи два, один – це різні зовсім координати. Так?
Угу.
Значить, в даному випадку можна наголосити, що це невпорядковані множини. Різниця
Різниці двох множин буде е, всі, від множини m відняти множину n, і отримуємо, ми якби викреслимо з множини m всі числа, які є в множині n спільні, але ті елементи, які немає в множині m, ми нікуди не записуємо.
від множини m в множині. Так, так, так. Тобто отримуємо множину m без тих елементів, які є в множині n.
Які є спільними N, так.
Так, так.
Це в нас ми бачимо, які в нас елементи тут.
Мінус чотири, три. Мінус чотири, три, да.
вісім, да? Значить, залишається тільки мінус чотири, а ця трійка. А елемент один і вісім відняли.
Відняли.
Відняли. Так, симетрична різниця. Що таке симетрична різниця?
Об'єднання без перетину, тобто це якщо від нашого об'єднання, наше об'єднання всі числа віднімаємо наш перетин. Перетин це один і вісім. І отримуємо всі числа, які є в об'єднанні без перетину, тобто мінус чотири, мінус три, три, мінус три, дванадцять. Мінус три, сім, три, три, дванадцять.
Давайте подивимося, значить, яким значком, ось таким значком позначається значок дельта, да?
Дельта.
Е, симетрична різниця, об'єднання без перетину, отримали множину, яка складається з п'яти елементів. До речі, яка потужність цієї множини, Міша?
один, два, три, чотири, п'ять. п'ять.
п'ять. Потужність цієї множини дорівнює п'ять.
Потужність множини дорівнює кількості елементів.
Так, так. А от е, друге завдання, оце вже не дискретні множини, так звані неперервні множини, або інколи говорять проміжки.
Так.
Проміжки – це теж множини, але це проміжки, які складаються між числами, які розміщені на проміжках, немає е, простору. Вони наскільки щільно розміщені одне число до іншого, що е, заповнюють усі-всі точки на відрізку, от вказаному від мінус трьох до п'яти.
Тобто їх потужність континуум.
Потужність континуум, молодець, правильно.
Добре.
Але е, головне, що е, це трошки таке виходить за межі шкільного курсу, головне, що на числовій осі немає точок, е, якщо розглядати множину дійсних чисел, а ми розглядаємо множину дійсних чисел, яким не присвоєно хоча б одне число.
Mm.
І саме оці прогалини між точками, між натуральними, цілими, і займають спочатку раціональні числа, а потім, де залишилось порожнє місце, туди ставляться ірраціональні.
Потім ірраціонально.
І разом вони утворюють дійсні числа.
Mm.
Тобто цей проміжок від мінус трьох до п'яти – це проміжок дійсних чисел. Ну, давай подивимося.
Угу.
Я, е, зобразимо, да, ці проміжки на числовій осі, виконаємо штриховку.
Так. Від нуля, від мінус трьох до нуля, ну, до п'яти це буде А, ми зображимо синім кольором, а червоним від нуля до семи. Щоб побачити, де в нас перетин, де в нас об'єднання.
Досить зручно, дивлячись на цей малюнок, досить легко сказати.
Так.
Е, давайте подивимося. І так, що ми перше будемо шукати?
Ну, перше знайдемо об'єднання. Об'єднання це буде весь, все, усе, де є штриховка.
Так, тобто ось оцей весь проміжок, так?
Ось, да, ось увесь проміжок, на якому.
Все числа, які потрапили хоча б в одну з цих множин. В даному випадку е, проміжки, які, да, які заштриховані.
Так. На нашому рисунку дуже гарно ми бачимо, що від мінус трьох до семи.
Від мінус трьох до семи бачимо, так. Дивимось п'ять же на цей же малюночок і шукаємо перетин, так?
Перетином в нас буде від нуля до п'яти, тобто місце, де співпадає штриховка.
Де накладається, можна так сказати, так?
Накладається так.
Давайте подивимося, значить, від нуля до п'яти.
Мгм.
Дійсно, проміжок від нуля до п'яти. Опять же, е, варто звернути на це увагу, що е, дужки тут круглі, а значить, е, самі числа мінус три і п'ять, от якщо розглядати проміжок, не, не включаються.
Вони не включаються.
Да. І в відповіді вони теж не включаються. Ну, інколи тут малюють так звані виколоті точки, але вони у нас кольорові, тут не дуже зрозуміло. Викол... Ну, але вони маються на увазі, що вони виколоті. Так, різниця.
А різницею цих двох множин це буде, якщо від А віднімати Б, це буде ну, від мінус трьох до нуля.
Від цієї множини ми віднімаємо фактично ось оцей проміжок.
Тобто
Так? І що залишається?
проміжок, так. І залишається від мінус трьох до нуля.
Ось оця частина.
А якщо від Б віднімали Б А, у нас залишилося від п'яти до семи.
Да, залишився б оцей проміжок. Добре. Так, і симетрична різниця. Як знайти, будь ласка?
Симетрично це об'єднання без перетину, тобто наше об'єднання це від мінус трьох до семи. Від нього ми віднімаємо від нуля до п'яти і отримуємо від мінус трьох до нуля, об'єднати так, від мінус п'яти до семи.
Тобто ці два проміжки, так?
На мені зараз є до вас питання.
Угу.
Я бачу, що симетрична різниця – це об'єднання двох різниць. Різниця А мінус Б і Б мінус А.
Так, так, так.
Тобто, якщо ми віднімемо від А Б і об'єднаємо з проміжком від Б А, то ми отримаємо симетричну різницю.
Дійсно, дійсно, має, має право на життя таке твердження, що можна це робити. Але ми зараз е, трошки, ну, не займаємось формулами перетворення над множинами, тому це дуже добре, що ти помітив. Е, таке право на життя має.
Угу.
Так, розглянемо е, множини, які складаються з учнів школи. Множиною М позначимо е, хлопців школи, тобто кожен елемент цієї множини один хлопець, а множина N – дівчата. І також е, спробуємо виконати дії, е, чотири дії над цими множинами. І так, в об'єднанні множин.
Якщо ми їх об'єднаємо, то в нас отримуються всі учні школи.
Так.
Ось, і саме учні, тому що без вчителів, без старших людей це буде маленькі люди.
Так, так. Так, ну, да, ну, може там хтось із дідусів буде навчатися, але це не, не в сьогоденні.
Це виключення.
Так, перетин.
Так, перетином це буде порожня множина, тому що в них нема спільних елементів, бо хлопці це хлопці, дівчата це дівчата.
Так, так. Тобто вони окремо не перетнуться. І от так буде записано, що це є порожня множина.
Угу. Різниця цих множин буде, якщо від хлопців віднімати дівчат, це буде хлопці, якщо від дівчат віднімати хлопців, буде дівчата. Тобто, якщо ми віднімемо від множини ту множину, яка не містить чисел множини, з якої ми віднімаємо, ми отримаємо саме ту множину, від якої віднімали.
Так, ну давайте подивимося. Від е, хлопців віднімаємо дівчат, тобто фактично нічого не віднімається, залишаються хлопці.
Не віднімається.
Від дівчат відняти хлопців залишаться дівчат, дівчата.
Хлопці. Дівчата, дівчата. Так.
Так, е, наступне.
І симетричною різницею в нас буде об'єднання без перетину, тобто всі учні школи ми віднімемо порожню множину і отримаємо всі учні школи.
Так, всі учні школи. Добре, добре. Так, наступне завдання.
Угу.
Це вже таке завдання, можна сказати, трохи з географії. Його можна використати на уроках з картою, при роботі з картою. Тобто необхідно буде розглянути одна множина як частина площини насправді.
Угу.
Тобто це ще більш потужна множина. Фактично ми розглядаємо територію Київської області, це частина множини, і територія міста Києва – це є підмножина даної множини.
Угу.
Тобто в даному випадку ми зараз е, хочемо подивитися, а як будуть виконуватися дії, коли одна з множин є підмножиною другої. І подивимось на цьому прикладі.
Угу. Для початку розглянемо карту. Ось світло-синім в нас зображено саму Київську область, а темно-синім з оранжевим зображено сам Київ.
Оце Київська область, так? Сам Київ. І ми бачимо, що Київ є підмножиною Київської області. Так?
Так.
Ну, давайте подивимося, що буде при виконанні цих дій. І так, об'єднання множин.
О, об'єднанням цих множин буде Київська область з Києвом. Подивимося ще раз на карту і побачимо, що це буде сама Київська область. Ось, але з Києвом, тому що Київ є підмножиною якби цієї множини.
Так, так, так. Так.
Перетином цих множин це буде саме місто Київ. Побачимо ще раз на карті, що так, воно дійсно є, бо це є підмножина і при перетині залишиться місто Київ.
Добре, добре.
Різницею цих множин буде область без Києва,
Так, давайте подивимось, чому. Що
тому що Київ є підмножиною, і якщо ми виключаємо якийсь елемент, то у нас якби бублик зостається.
залишається, ну, залишається тут вирізана частина. Тобто оце фіолетова частина.
Вирізана частина, так, більш синя.
Угу. Сим...
Симетрична різниця – це об'єднання без перетину. Об'єднання – це область з Києвом, а якщо віднімемо Київ, отримаємо область без Києва. Це можемо побачити. У нас буде знову такий бублик.
Так, так, так. Добре. Зараз ми розглянемо завдання з так званими виконаннями дій над числовими нескінченними множинами. Що таке числові нескінченні множини? Ну, їх можна досить багато виду придумати, але є деякі загально прийняті. Так, це множина натуральних чисел. От на малюночку видно, виконано голубеньким таким кольором. Множина цілих чисел. Також зображення бачимо, що множина цілих чисел включає в себе множину натуральних чисел.
Угу.
Множина раціональних чисел включає в себе і множину цілих чисел, і множину натуральних чисел.
І окремо стоїть множина ірраціональних чисел. Це, це які елементи туди входять?
Угу. Це елементи, наприклад, пі, це, наприклад, корені, які не добуваються.
Які не добуваються. Ну, а скажімо, от корінь із двадцяти п'яти – це ірраціональне число чи ні?
Ні, його можна добути, тому це раціонально.
Так, так, так. Ну, приклад ірраціонального числа ще, крім пі назву.
Пі е, є, або, наприклад, корінь кубічний з двох, корінь квадратний з двох.
Корінь, так, так. Тобто ті корені, які не добуваються.
Угу.
Ну, давайте подивимося. Ось оці дії зараз будемо виконувати по черзі і будемо дивитися. І так, перше
Перше, n перетнути з z. Тобто, якщо ми перетнемо цілі числа і натуральні числа, ми отримуємо е, цілі числа, тому що це є підмножиною, якби. А, якщо перетнемо, перетнемо, це отримуємо натуральні числа, тому що це є підмножина саме.
перетин. Натуральні, так. Так, так, правильно. Так, до...
Якщо від е, раціональних чисел віднімемо цілі числа, ми отримаємо дробові числа.
Раці... Так, залишаться тільки ті числа, які знаходяться ось в цій частині, зелененькій, так?
О, зелені, зелені, так.
Так, це так звані дроби. Наступне завдання.
Якщо ми о, перетнемо цілі числа і раціональні числа, о, е, раціональні і ірраціональні, ми отримаємо порожню множину, тому що в них нема спільних елементів.
Так, де в нас цілі? Це в нас раціональні і ірраціональні, так. Немає, тобто, так, тобто окремо стоять.
Так, а якщо ми їх об'єднаємо, ми отримаємо всі дійсні числа, які ми маємо.
Так, тобто об'єднання раціональних чисел, дивимося, це ось оці всі числа, да? І е, ірраціональних чисел це є усе зафарбоване, це дійсно множина дійсних чисел.
Угу.
Множина дійсних чисел. Так, і ще два приклади
І якщо ми віднімемо від цілих, від дійсних чисел віднімемо е, натур, е, ірраціональні числа, ми отримаємо ірраціональні.
дійсних. Так, від дійсних, дійсні це оце все, відняти раціональні, залишиться ось оця частинка, ірраціональні.
Так, віднімемо раціональні і ірраціональні, тому що з попереднього об'єднання е, раціональних і ірраціональних це буде у нас дійсні.
Так, добре. І симетрична різниця.
Якщо симетричне це об'єднання без перетину, об'єднанням є е, цілі числа, перетином є натуральні. Якщо від цілих відняти натуральні, це будуть числа протилежні натуральним та
Тобто на діаграмі Ейлера вони будуть зафарбовані у нас яким кольором?
якраз червоним кольором.
Червоним кольором. Тобто оці числа, це числа протилежні натуральні.
Протилежні та нуль.
Молодець, добре. Добре. Ось таким чином ми виконали дії. Здається, це останнє завдання, так?
Так.
Так, дякуємо глядачів за увагу. На все добре. Ми з Михайлом ще багато будемо вам розказувати різних вправ. Чекайте нас на каналі Learnayzer. Всього найкращого.
І запам'ятайте, що малюнок дуже допомагає з множинами розв'язувати швидко і красиво.
Добре, чекаємо.
Дякую.